Займаєтесь ремонтом автомобілів і вам потрібні доступні оригінальні запчастини? Наша компанія Euromotors має в наявності більше ста тисяч деталей на різні марки та моделі авто, серед яких двигуни, коробки передач, кузовні деталі, генератори, рульові рейки, турбіни, компресора. Ми є прямим постачальником запчастин з розборок Європи, де наші фахівці розбирають автомобілі і на місці тестують деталь на працездатність. Надаємо гарантію чотирнадцять днів та оперативну відправку по всій Україні. А ще у нас працює зручний пункт самовивозу в Києві, де наші клієнти мають можливість самостійно оглянути та забрати запчастину. Станьте нашим партнером і отримуйте ексклюзивні знижки та спеціальні умови, які зроблять ваш бізнес ще прибутковішим. Чекаємо на ваш дзвінок за номером в шапці профілю.